Вправа сімсот сорок сім. У саду ростуть двадцять чотири вишні, що становить дві дев'ятих усіх дерев саду. Скільки всього дерев росте в саду? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо у нас двадцять чотири вишні – це дві дев'ятих усіх дерев, то як знайти одну дев'ятих? Треба двадцять чотири поділити на два. То пишемо тоді перша дія. У нас буде двадцять чотири, що ділиться на два, і це дорівнює. Це буде дорівнювати дванадцять. Пишемо в дужках чого? Дерев. Ну і записуємо це у нас одна дев'ята усіх дерев. Ну добре, якщо одна дев'ята усіх дерев – це дванадцять дерев, то яка ж загальна кількість дерев? Треба дванадцять помножити на дев'ять. Записуємо тоді друга дія. Отже, дванадцять помножити на дев'ять, і це дорівнює. Можна тут по-різному робити. Можна, наприклад, записати так, як дванадцять, що множиться на десять мінус один. І розкриємо дужки, тоді буде дванадцять, що множиться на десять, мінус дванадцять, що множиться на один. І це дорівнює дванадцять на десять – це сто двадцять. Відняти, а дванадцять на один – це дванадцять. І це буде дорівнювати тоді сто вісім. Пишемо в дужках чого? Дерев. Ну і записуємо. Це у нас загальна кількість дерев. Загальна кількість, кількість дерев. Є. Ну що ж, а тепер записуємо відповідь. Тобто, скільки у нас всього дерев росте в саду? сто вісім. Пишемо відповідь і записуємо сто вісім дерев. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа по його частині. На цьому вправу завершено.